Отож, спільнота, у цьому випуску на вас чекатиме нове відео, присвячене проекту Uroboros. Отож, ідеологія нашої команди та спільноти. Привіт, спільноту, ми хочемо поділитися з вами нашими цінностями та, власне, ідеологією. Люди скуті ілюзіями, які їм нав'язує суспільство. Подумайте лише про те, на основі чого ви щодня приймаєте важливі рішення, робите покупки чи обираєте банк, куди перекладаєте всі свої заощадження. Ви зробили це самі. З кожним кроком люди озираються назад і очікують підбадьорення від тих, кого вважають авторитетами. Але це взагалі не так. Люди бояться робити те, чого дуже хочуть, тому що суспільство може їх засудити і зробити ізгоями. Тож вони вважають, що краще бути як усі і приєднатися до більшості, ніж відрізнятися, реалізувати свій потенціал, власне, досліджувати також внутрішній світ, власне, також продумувати і дізнаватися щось нове. Наша спільнота несе в собі ідею відмови від традиційних фінансових інструментів і централізованих догм, які працюють на поневолення суспільства на користь жадібної меншості, яка контролює 50% світового капіталу. Uroboros хоче, щоб децентралізовані фінанси стали просто фінансами, реально паралельно фінансовою екосистемою, яка не конкурує зі своїм звичайним аналогом, а стає, власне, її частиною. Прогрес не може йти рука об руку з архаїчними практиками. Винахід флеш-накопичувача ознаменував кінець ери дискети і компакт-дисків. Такі ж темпи слід підтримувати у фінансовій галузі. Якщо блокчейн робить транзакції миттєво та дешевше, навіщо вдаватися до банківських переказів, які займають кілька днів і стягують величезні комісії? Uroboros виступає за повну свободу та відсутність стигми у фінансах. Зроблені, вважаю, працею гроші мають належати їм без опіки, власне, зароблені власною працею, це, я думаю, зрозуміло, а не зберігаються в сховищі, що належить якомусь надто централізованому чуваку зі старих фінансів, який володіє застарілим банком для дойних корів. Якщо багатство має приносити комусь користь, воно має збагачувати свого власника. Простір DeFi надає всі необхідні інструменти для цього, і Uroboros має намір зробити їх доступними для всіх у безкоштовний, прозорий і повністю децентралізований спосіб. Почніть новий цикл із DeFi. Перше, виберіть де, як, скільки, коли зберігати свої гроші та як сплачувати комісійні. Завдяки Gasless Swaps ми усуваємо необхідність утримувати мережеві токени спеціально для сплати комісійних.
Друге, це 3 Uroboros 2.0. Ми звільняємося від концепції ланцюгів. Основний меседж другої версії без ланцюгів. Ми пропонуємо користувачам розірвати ланцюги ілюзій і прийняти рішення самостійно. Давайте просто використовувати DeFi і отримувати від цього прибуток. Наступне, отримуйте якомога більше контролю над своїми коштами та керуйте ними, як забажаєте. Це одна зі складових свободи в сучасному світі. Забудьте про необхідність KYC і реєстрації. Чому уряди повинні вирішувати, хто і як може скористатися всіма можливостями, які криптовалюта відкрила для світу? Тому всі можуть цим користуватися. Гіки та анархісти придумали криптовалюту та DeFi. Централізація робить цю ідею утопічною. Наступне — це увімкніть нові способи заробітку. Наприклад, Swap to Earn: тепер вам не потрібно купувати обладнання та десятки тисяч доларів і бути китом, щоб отримувати прибуток від MEV. Також вивчайте нові інструменти та вдосконалюйте себе разом із спільнотою однодумців. Звільніться та розвивайтеся інтелектуально та фінансово у світі DeFi, що швидко розвивається. Не пропустіть можливість підвищити свій потенціал і не залишитися в кам'яному столітті. Отож, якщо ви поділяєте і підтримуєте наш світогляд, обов'язково приєднуйтесь до нас. Усі посилання на соціальні мережі даного проекту, в тому числі і, власне, посилання на дану статтю ви знайдете унизу під відео. Що ж, у мене на цьому все. Був радий бути вам для вас корисний. На зв'язку був Mr.Atlant і до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!